Так, рассматриваем номер три чотири. Знайдіть периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють три сантиметри і чотири сантиметри. Добре, малюємо прямокутник А Б С Д. Одна сторона три сантиметра, вторая четыре сантиметра. Угу. Ну, ми за властивістю, за властивістю прямокутника мы знаем, что его противоположные стороны равны, то есть B C равно А Д, и это будет четыре сантиметра. Сторона А Б будет равна стороне С Д и будет три сантиметра. четыре, три. Периметр – это сумма длин всех сторон, то есть А Б плюс Б С плюс С Д плюс А Д. И коротко, так как у нас B C равно А Д, а А Б равно С Д, то коротко это можно записать как А Б два умножить на А Б плюс Б С. Соответственно, периметр равен два умножить на три плюс четыре. два семь, четырнадцать сантиметров. Відповідь чотирнадцять сантиметрів. три сім. О точка перетину діагоналей прямокутника А Б С Д. А С дорівнює дванадцять сантиметрів, периметр трикутника А О Б дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдіть сторону А Б. Так, малюємо прямокутник А Б С Д. Точка О перетину діагоналі. З'єднуємо діагоналі. Точка О. Так. <clears throat> Угу. Съехала. Так. А С дванадцять. Дано. А, Б, С, Д. Прямокутник.
А С двенадцать сантиметров. Периметр треугольника А О Б равен шестнадцать сантиметров. Знайти А Б. Так, розв'язання. Так как у нас А С двенадцать, да, вся диагональ двенадцать, то мы э, вспоминаем, что э, диагонали в точке пересечения делятся пополам, но это у нас еще прямоугольник, а значит, его диагонали равны. Так, розглянемо. Розглянемо А Б С Д. А С дорівнює Б Д дорівнює дванадцять сантиметрів за властивістю прямокутника. Так, это значит, что вот эти вот кусочки равны и каждый из них по шесть. Так, АО равно О С равно Б О равно О Д равно двенадцать разделить на два. шесть сантиметров. Діагоналі діляться навпіл. Це також за властивістю прямокутника, бо він має властивості паралелограма. Так, теперь мы знаем, что периметр трикутника А О Б дорівнює шістнадцять сантиметрів за умовою, так? За умовою. І якщо ми хочемо знайти сторону А Б, нам потрібно від периметра трикутника А О Б відняти дві наші сторони, сторону О Б і сторону А О. шістнадцять мінус шість мінус шість. І буде чотири сантиметри. Відповідь чотири сантиметри. Всі кути рівні, то цей чотирикутник прямокутник. Добре, ну, для себя мы начертим.
Прямокутник. Например, да, А Б С Д. Если в четырехугольнике А Б С Д все углы равны, так, то тогда получается, что противоположные углы тоже попарно равны. Если они попарно равны, да, то это тогда параллелограмм. Так, сейчас мы это запишем. У чотирикутнику А Б С Д всі кути, всі, нет, протилежні кути, сейчас, протилежні, протилежні, тилежні кути попарно рівні, так? І звідси, угу, звідси маємо, що ем, А Б С Д – це паралелограм, так? Добре, а сума всіх кутів, сума всіх кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Кути у нас рівні, тому триста шістдесят ми поділимо на чотири, маємо дев'яносто градусів, тобто всі кути по дев'яносто градусів. Звідси маємо, що А Б С Д – це прямокутник.